Всем привет, и сейчас я проверю, что будет, если перенести мир с самой новой версии на самую старую. Погнали! Так, ну ніби обычный мир. Сейчас подивимося, що тут є, і пере... будемо переходити на іншу версію. Ще я по приколу прогрузив деревню. Ну, а я переходжу на версію один точка тринадцять. Ой, тут спавн весь затопило. Тут точніше не спавн, а деревню. Ой, і остався тільки цей тупорилий корабль. А спаун превратився просто в необитаемый остров. По приколу я захотів прогрузити особняк. А я переходжу на версію один точка дев'ять. Я вже на цій версії, і е, наш особняк пропав. Ну, да. Ну, а спаун почти не помінявся. Я переходжу на версію один точка нуль. Ой, б***ь, спаун весь превратився в болото, а в мене е, пінгує. Ну, а з вами був MakBer, всім удачі, всім пока!